Перш за все, це участь у розслідуваннях нещасних випадків. Відповідно до чинного законодавства, профспілки беруть участь практично в усіх комісіях з розслідування нещасних випадків. І саме профспілки є тими, хто захищає права потерпілої особи або його родини, які не дають безпідставно не пов'язати випадок з виробництвом чи звинуватити працівника в тому, що цей випадок стався з його вини. Тому що це всі речі, як буде оформлений акт розслідування, це все залежить на виплати, на відшкодування, на соціальний захист потерпілого. Тому наша роль дуже важлива під час розслідувань нещасних випадків. Друга функція, яка я також вважаю її дуже важливою, особливо в умовах воєнного стану, це здійснення громадського контролю, а саме обстежень підприємств, відокремлених підрозділів, дільниць. Тобто профспілки мають право здійснювати такий громадський контроль за станом охорони праці, за додержанням роботодавцем вимог законодавства про охорону праці. Я називаю це таке свіже око, тобто пройтися, побачити, звернути увагу роботодавця на порушення і комусь, можливо, врятувати цим життя.